Every time I see the sun come down over the hill behind the house, we're back there in the garden on an August night, leaving our bodies for a while.
Це один з найулюбленіших десертів для дітей, і його бувають три види. Ескімо – це морозиво на паличці, вмокане в шоколад. Ще є рожок. Рожок – це, ва- це вафельне морозиво, там, де воно в вафельці. Буває інколи воно глинюще з квадратним рожком. Чи ось таке. І ще моє улюблене морозиво сендвіч. Морозиво сендвіч – це коли вмісто вафельки там морозиво і там по краю печеньки, дві печеньки. А сьогодні я зробив морозиво, яке може бути як пранк, але воно не сильно схоже, як на настояще. Я люблю польське морожене, яке це таке, це таке, ні, ну квадратний рожок, тоді він не стікає по краям і не ліпкає, і противно, а класно. Воно глинюще, як меч, і можна так погратися. Спочатку ми малювали на папері з лінійкою і олівцем. Заповняли морозиво синтапоном. Далі заповняли серветку синтапоном, причеплювали цю штуку, покривали клеєм і вмокали в, в бісер.
Over the hill behind the house, we're back there in the garden on an August night, leaving our bodies for a while.
Є без посипки, є з посипкою. І мільйон, мільярдів, трильйонів, короче, видів мороженого. Моє улюблене шоколадне з шоколадною крошкою. Мені його купує рідко мама, а завжди папа. Влітку я, я його рідко їм, а взимку вдома тільки їм. Тому що морожене холодне, але всі діти його люблять. Це найулюбленіший десерт. Сьогодні я зробила морозиво. Я його робила, спочатку зробила рожок, потім кульку, потім оце, а потім зробила посипку. Мені сподобалось саме морожене.
Seems so long now. Four in the morning, waking up once more. Just when I think I cleared out my head without a warning.
Морозиво – це найцікавіший десерт і найсмачніший. Воно буває різних видів. Наприклад, полуничне, блакитне, це якась баблгам, дуже багато інших видів. І ще найчастіше даються стаканчики квадратні. А ще є такі стаканчики, є съїдобні, а є несъїдобні квадрати. Я сьогодні зробила морозиво. Спочатку я брала листочок жовтий і малювала на ньому з лінійкою, під лінійку, так скажу, квадратики. Потім я робила таку кульку, внутрі її синтапон і наповняла ріжок синтапоном. Вибирала, яка була ця прикраса, була рожева і була біла. Я взяла білу. Я опустила цей кружочок клеєм і вмакнула його в посипку. І це в мене пломбір. Я люблю усі морозива, вкуси морозива, крім якихось. І моє найулюблене морозиво фруктове.
Anytime I'm near this blinding light, far from the place we left behind.
Морозиво – це один з найулюбленіших десертів дітей. Воно буває різних видів. Я знаю морозиво в стаканчиках вафельних, звичайних стаканчиках. Сьогодні я також робила морозиво. Але воно не справжнє, але дуже на нього схоже. Я люблю їсти вань... лимонне. Мені дуже рідко його купляли, і я його дуже, і воно дуже смачне мені. Спершу я робила стаканчик вафельний, друг, друге я робила вату запихувала, потім я брала дві серветочки, клала туди, потім завертала і зав'язувала, і прикрашала таким, і бусинками. Мені найбільше сподобалось робити прикраси і робити морозиво.
Far from the place we left behind. Oh, oh, Take all my soul, and I don't know what to call upon.
Смачненьке, найулюбленіше, найулюбленіший солодощ всіх дітей та дорослих. Морозиво. Бувають різні. Наприклад, біле морозиво з вафелькою внизу, з посипкою. Буває біле морозиво з вафелькою, буває рожеве морозиво з вишні в вафельці або і в тарілці. Я люблю їсти таке, як я зробила, тільки я ще його не їла, але я точно знаю, що воно моє улюблене морозиво. Влітку морозиво дуже важливе, тому що воно прохолодне, а влітку дуже жарко. І обов'язково треба пити води. І я з'їдаю морозиво влітку небагато, того що якщо з'їсти забагато, буде не гаряче, а дуже холодно. А багато морозива це взагалі може двісті тисяч. І я їм штук за раз, думаю, що два або один, або і дуже багато. Зроблю сьогоднішнє морозиво, яке зробила, я поставлю в себе на тумбочці і буду братику показувати, як я їм морозиво. Це може бути як пранк для братика.
Just when I think I cleared out my head without a warning, woke up on
Ми сьогодні робили морозиво. Види морозива бувають. Буває ванільне, буває полуничне, шоколадне, дубайський шоколад, пломбір. Моє улюблене морозиво всі. Діти люблять морозиво. Сьогодні брав листочок, робив лінії, брав синтепон, заповнював ріжок. Потім ми брали серветки, заматували і вийшло морозиво. Під час виготовлення морозива мені сподобалося особливо процес посипки. Воно стало дуже красиве, схоже на справжнє. Можна робити навіть розіграш. А справжнє морозиво я люблю дубайський шоколад.
Far from the place we left behind. But all the poison take all my soul, And I don't know what to call upon.
Сьогодні я робила морозиво, хоча воно насправді не дуже схоже. Брали листочок, брали лінійку, коричневий олівець і робили квадратик. Морозиво буває різних видів: пломбір, шоколад, біле морозиво в тісті, боже, вафлі. Моє улюблене морозиво світлофор. Мені сьогодні саме найбільше сподобалось брати вату і наставляти в листочок.
Я зробив таке морозиво. Воно зовсім не схоже, як у інших. У інших тільки одна куртка, курка, а в мене їх цілих три. Я таке морозиво люблю їсти і лісив зробити. Морозиво найулюбленіший десерт. Воно буває різних видів. Я знаю шоколадне, м'ятне, лаймове, лимонне. Ну, є багато смаків. Навіть з вкусом снікерса, Орео. Ну, є багато смаків. Є карамельний. Моє улюблене шоколадне, ем, карамельне і Орео, і снікерс. Морозиво, яке я сьогодні зробив, похоже на справжнє. Можна навіть зробити планк. Я пожартую з Артуром. Точно здогадаю, що я думаю.
Waking up on just when I feel cleared out my head without a warning. Woke up on